Всім привіт! І в цьому відео я вам розкажу про те, чому ось в цю жомову яму, яка позаді мене, я її зараз закидаю листям і травою з подвір'я і взагалі будь-де скошу на території траву, все скидаю туди. І навіть деякі гіляки можу туди кинути. І зараз покажу те, скільки я вже туди накидав, і те, чому, можна так сказати, я це все роблю. І почати хотів би з того, що раніше такі ж ось стільки тут листя і гіляк, і раніше їх робив для того, щоб сюди, можна так сказати, собирати тут жом, ну точніше купляти його, так як в більшості випадків купляв те саме жом. І для корів, ну і ще мав і для свиней, може хтось, ну в основному для корів. І я якраз для цього в такі ями і складав. І від цього і така назва, що жомова яма. І їх обично, як бачите, робив якраз біля забора, біля дороги, щоб було покраще і пошвидше взяти, розгрузити і сюди якраз повкидати. І як бачите, і причина в тому, що я її оце так засипаю, це в тому, що, як бачите, он якраз та стіна вже починає розвалюватись. І також я в найближчі декілька років, або навіть десятків років, особливо тоді, як приїду сюди, то так як я поки що тут не живу, то я корів держати я явно не буду. І я по суті, мені вона, можна так сказати, не потрібна. І до того ж ремонтувати її, то це, щоб просто для того, щоб стояв, то це, можна так сказати, буде марною тратою грошей, так як простіше тоді буде повністю знести і построїти нову жомову яму, точніше не построїти, а викопати, і тоді вже построїти нову жомову яму, чим ремонтувати цю. І також із цієї жомової ями я також ще зніму шифер, так як він тут ще доволі хороший. Та й до того, що тоді буде простіше закидати всередину, так як ось тут, як бачите, шифера нема. І тут ось так ви можете зараз побачити трохи покраще її стан цієї жомової ями. Звісно, тут багато я вже скільки накидав, так як вони обично глибші трохи і доволі часто ними користувався раніше. І так як раніше майже або в кожного була як мінімум одна корова. А та чи більше, чим, то це вже було від побажання, можна так сказати, самих власників будинків. І це, можна так сказати, мені буде простіше тут її тоді, якщо то заново, і то це якщо вона взагалі ще мені знадобиться. А от чи знадобиться вона мені, я взагалі не знаю. І тому мені буде простіше її тут повністю знести, так як кирпичі тут ще хороші, як бачите, також є такі тут. І її саму яму тоді засипати землею і подождати, поки воно тут все втрамбується. Так як листя поки що, як бачите, то воно насипом і ще не страмбіроване тут, но це буде вже, можна так сказати, більше тоді, це все буду робити тоді, як її буду зносити її повністю і засипати землею. То тоді буду і землю разом з листям трамбірувати. Так як вона мені явно швидше всього, що не понадобиться. І також поки що це все, що про неї хотів би я сказати. І єдине, що ще хотів би додати, це те, що в одному з наступних відео про те, що я тут буду робити біля хати, це те, що я буду ось цей верстак, можна так сказати, зносити повністю. По тій причині, що, як бачите, він уже трохи нахилився і краще його розібрати, і якщо треба буде мені в майбутньому він, то мені буде простіше тоді заново його поставити, чим тут у ньому щось робити і думати про те, чи він впаде на мене чи ні. І ось таке сьогодні вийшло то відео, тому якщо то пишіть також те, що вам ще цікаво Щоб я розказав, то пишіть про це в коментарях. Також не забувайте про телеграм-канал, ссылка на який буде в описі під цим відео і під кожним відео, яке в мене виходить на каналі. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.